Ну що, йдемо? Іди на привіз, іди сюди. Погнали. Людоньки, всім привіт. Ми сьогодні вранці з товаришем не гуляли через те, що тільки я вдягнув термуху, пішов дощ, але от зараз обід, наче розпогодилося. Вирішили вийти погуляти і зробити одну корисну справу. Ідемо на пошту забирати річ, придбати яку, скоріш за все, після цього огляду і вам захочеться. Погнали. Диви, гад, уже прямо біля будинку риє. Пішли. Все чекаємо, коли ти його зловиш. Пес. У вас тут нормальні дощики останні декілька днів ідуть, так, Каспер? Так ти відреагував на погоду. Заходь.
Забрать?
Так. Ну і що ти мене замотав, це, Каспер? Пішли. Ось ми, Каспер, з тобою трошки не встигли до дощу. Ах. Ну, ми з тобою ще й сухі дійшли. Ось така прогуляночка у нас була. Ідемо розпаковувати, дивитись. Зараз чи пустять нас ще додому. О, нас пускають додому. Дякую. Пішли твій ліхтарик помиємо тепер. О, боже мій. А. Лапки. Давай. Другу. Треба тобі щось з бризговиками придумати. Погнали. Людоньки, всім привіт! Вітаю вас на огляді чергової вкрай корисної функціональної штукенції, з якої я буду використовувати одну або декілька функцій, а то й взагалі воно буде десь лежати, пилитись. Але захотілось, купив. Хочу тепер з вами поділитись інформацією, що воно таке і для чого воно мені треба, для чого я взагалі його купував. Попередню цю штукенцію, цей максимально функціональний ліхтарик я побачив одного закордонного блогера і вирішив собі замовити. Значить, що це таке? Це у нас ліхтарик від компанії Loop Gear, моделька ес кей нуль п'ять, середня моделька в лінійці, тому що є ще там моделька супер-пупер, якась максимально топова, коштує практично вдвічі, ніж коштує ця. Вартість, в яку він мені обійшовся, цей ліхтарик сто доларів, І посилання на нього на Алі залишу в описі до відео, переходьте і собі замовляйте. Отже, що ми маємо? Та упаковка, в якій йде інструкція, доволі таки важлива, на цьому ми зупинимось трішки пізніше. Якась коробочка, яку я одразу відкинув і не зазирнув всередину, а почавши користуватися цією штукенцією і в цілому почавши її розглядати, трішки навіть рефлексанув про те, що тут є одна річ, якої мені не вистачає, навіть кріплення під неї є, а де її саму взяти ніде таки не знайшов, навіть пішов на офіційний сайт і там в розділі аксесуарів нічого не знайшов. Ну, але давайте про все по порядку. Це потужний, функціональний ручний ліхтарик, який доповнить мій набір E D C, так би мовити, на кожен день. І маю сказати, що мені в житті, в принципі, світла і ліхтарів вистачає. У мене є повний набір там інспекційних ліхтарів для автомобілів від компанії Osram, але знову ж я ними користуюсь більше, коли займаюся якимись справами по дому, чи, наприклад, там щось колупаюся в автомобілі. Вони є доволі таки немаленькими, теж функціональними, яскравими, але то для інших справ. Ця штукенція придбана для того, щоб, по-перше, носити її з собою, щоб вона допомагала десь колись щось підсвітити. По-друге, я все ж таки займаюся пригоном автомобілів, автопідбором, перевірками автомобілів. У мене є своїх декілька автомобілів і іншої техніки, і мені дуже часто от саме з собою в дорозі потрібна якась компактна штукенція, якою я зможу підсвітити там десь щось, чи під капотом, чи під автомобілем, чи в цілому навіть використати її як якийсь сигнальний ліхтар і не носити з собою на кожну з цих речей <laughs> окремий вид світла. Ну і знову ж таки, подивившись, як ця штукенція виконана і як вона працює, мені здалося, що це буде, мабуть, такий цікавий пристрій, який просто іноді хочеться тримати в руках, щось крутити, щось вертіти. І в цілому от просто хотілося мати його у себе в своєму арсеналі. Погнали дивитися більш детально, що воно таке. Отже, по характеристикам у нас шість тисяч міліампер годин ємність цього акумуляторного ліхтарика. І тут варто сказати, що він живиться від двох акумуляторів стандартних звичних вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які можна доволі таки легко змінити. Треба відкрутити кришку на торці. Це дуже круто, що він є розбірним, і витративши такі кошти, вам не доведеться потім його, коли він перестане світити, викинути, а ви можете повністю відкрити, замінити акумулятор, плюс передній модуль він також розбирається, якщо щось не так, замінити або перепаяти світлодіоди теж можна. Корпус виконаний з алюмінія, тобто він такий е, нелегенький, двісті сорок шість грам, здається, важить з акумуляторами, і практично вдвічі менше, на сто грам менше без акумуляторів його вага. Виконаний в доволі таки цікавій формі, тут дуже багато фрезерувань, якби, звісно, невеличкі ребра для охолодження лінз, і навіть є такі три виямки, завдяки яким він між пальцями лежить дуже і дуже зручно. <laughs> Найголовніше і найцікавіше, при тому, що весь світ зараз рухається в сторону сенсорів і такого подібного, мені цей ліхтар навіть просто по огляду сподобався тим, що У нього є фізична крутилочка перемикання режимів. Та він не повністю саме, от, крутячи ці режими, перемикає світло. Тут є ще й клавіша, яку треба натискати, яка, в принципі, звична для ліхтарів. Але от саме така штукенція, яка намертво фіксує режим, мені здається, це доволі таки круто. Але, знову ж, я от ним більше граюсь в руці, оцією штукенцією, не знаю, скільки вона проживе. Це приємно, в першу чергу. Я люблю всякі технологічні штуки, їх мати або хоча б купую для того, щоб іноді тримати їх в руках. От воно мені як дитині якась іграшка. Найголовніше ж, мабуть, все-таки по світлу. У нас тут є дві лінзи, вони називаються як Floodlight, типу як для заповнення світлом. Це умовно ширококутна лінза, типу як ближнє світло в автомобілі. І є у нас Spotlight, тобто це така крапка, сфокусований промінь світла, такий умовно дальнє світло. Максимальна потужність сімсот п'ятдесят люмен. І це доволі таки немало. Але це передні дві лінзи, кожна з якої має три режими яскравості. Ну і окрім режимів світіння, вони ще й мають режими миготіння. Перемикаємо оцією крутилочкою в один з режимів і даємо йому засвітитися. Можна натиснути і потримати, і тоді от у нас перемикаються режими яскравості цього ліхтаря. Якщо ми тричі швидко, як на мишці на комп'ютері, натиснемо цю клавішу, у нас вмикається режим миготіння, затримавши клавішу і потримавши, режим миготіння також е, змінюється. Отакі у нього режими освітлення, причому це ж саме працює на обох лінзах, які ви обираєте отут. І є ще третій режим, це оця light bar, так би мовити, не знаю, як його ще назвати, бачите, він може різного роду підсвітки використовувати, різного кольору. І знову ж тут працює дуже багато одно, двох, трьох, і тут навіть написано якось квадроклікання, quadruple click, <laughs> це коли ми чотири рази швиденько натискаємо, і оця смужка, вона змінює режими, от подвійне натискання, потрійне натискання може бути. Оця штукенція мені сподобалась тим, що її можна використовувати в якихось, ну просто навіть не знаю, яких цілях, це типу а-ля поліція. І найголовніше, що цю штукенцію можна використовувати як сигнальну, як я вже говорив у відео, якщо, наприклад, ти десь на автомобіль зупинився, проколов колесо, чи в тебе автомобіль зламався, та, є знак аварійної зупинки, але він пасивний, на нього треба посвітити, щоб його було видно. А ця штукенція виділяє здалека доволі таки яскраво, ну і знову ж привертає увагу. Тут дуже багато речей, отак можна їх змінювати, дуже багато різного роду дизайнів, кольорів. І найголовніше, що її можна використовувати в тому числі як варіант такої підсвітки різнокольорової, наприклад, якщо тобі треба, от знімаєш відео і на фоні покласти, щоб щось просто цікаво підсвічувалось. Тобто, типу, як таке світло для заповнення кадру цікавим освітленням. Що ще цікаво, та, у нього з торця отут є магніт, завдяки якому цей ліхтарик можна закріпити знову ж на якійсь металевій поверхні.
Умовно, під капотом автомобіля ти його відкрив, причепив ліхтарик, ввімкнув, наприклад, розсіяне світло, fill light, і колупаєшся, це тобі як інспекційний ліхтар, якщо потрібно щось в дорозі підсвітити. Ще що цікаво, цей ліхтар може працювати як павербанк для зарядки смартфона чи будь-якого іншого елементу. У мене, наприклад, доволі багато камер чи мікрофони, які часто при записах тривалих оглядів можуть розряджатися. І важливо, що цей ліхтар може і приймати на борт, і віддавати потужність двадцять ват. Тобто це вже доволі таки швиденька зарядка у нас виходить. І в цілому, повторюсь, він купувався як доповнення для мого E D C набору, і знову ж річ, про яку я на початку говорив, що трішки не сподобалося, що от є кріплення, є виємка, а самої речі нема, то вона знаходиться отут якраз таки в оцій коробочці, яку я пропустив на початку, не розпакував. Отут у нас іде спеціальна скоба для кріплення ліхтарика в, умовно кажучи, тактичному способі, як це використовується на різного роду ножах чи чомусь подібному. От якраз зараз вирішив це все перевірити на камеру, як воно працює, та й закріпити його на своє місце. Іде викруточка разом з ліхтариком і з цим набором в комплекті. Тобто можна ще от таким чином доповнити його таким цікавим аксесуаром. Є один гвинтик, а інший або десь загубився, або вже десь впав на землю, або його й не було в комплекті, мабуть. А, от лежить. Їх навіть декілька, нічого собі. Ще два запасних є в комплекті, в разі якщо ви їх отак загубите, як Іван. Завдяки цій скобі його ж можна закріпити, наприклад, десь на одязі, і він при цьому може кудись світити. Цікаво, що якби до нього ще було кріплення на велосипед, наприклад, це взагалі був би топчик, він би став ще універсальнішим. Але в цілому дуже крута штукенція, по вигляду, по користуванню вже вкрай подобається. І от до порівняння візьмемо китайський велосипедний ліхтар. Тут у нас вісімсот люмен, це максимальної яскравості режим. І тепер наш ес ка нуль п'ять в максимальному режимі на ширококутній лінзі. От мінімальний режим, середній і максимальний. Тобто, як не крути, він яскравіше вісімсот люмен того, що я тримаю велосипедний. Ну і точкове сфокусоване світло. Але воно тут більше цікаво, як якась інспекційна річ. М?
Єдине, чого не вистачає цьому ліхтарю для повної універсальності, це вологозахисту на рівні хоча б того ж самого смартфона, тому що так, тут є пиловологозахист ай пі шістдесят вісім, але всього через оцю невеличку маленьку річ, це захист зарядного порту, тут він, до речі, Type-C, пірнати з ним неможливо. Захист від падіння з висоти один метр також присутній. Ну і в цілому отака цікава штукенція. Пишіть в коментарях, чи цікаві вам такі речі, можливо, хтось має щось подібне, або краще, залишайте відгук внизу під відео. Напишіть, чи подібні вам огляди цікаві, чи ні, буду пізніше знімати щось подібне. Є в планах ще зняти відео про свій E D C набір на кожен день. Ну і поділюсь дещо пізніше досвідом свого використання, як цей ліхтарик себе поводить у мене, лежачи на поличці, <laughs> дивлячись на мене. Дякую за увагу і до нових зустрічей. І окрема користь цієї клавіші фізичної в тому, що коли ти її поставив в це замкнуте положення, ти можеш не турбуватись про те, що якось випадково в кишені, натиснувши цю кнопку, що в тебе він, по-перше, буде світитись, розрядиться, по-друге, перегріється, бо реально навіть помітка стоїть, що коли вмикаєш його на максимальну яскравість, звідси аж тепло таке йде, прям гаряче, що не буде ніякого лиха. І все. Єдине, що натискаючи цю клавішу, він світиться перманентно червоним.